Ви ж розумієте, що зблокувати роботу державної установи заборонено.
От. Ми не будемо блокувати роботу.
Я вас просто попереджаю, що ви це знали.
Я в курсі.
В курсі? Ну, там не собираються, щоб не заважати людям іншим. Ну, записано.
Ви свої імена будете скоро на стінах СІЗО писати.
А піти звернуться до вас, так ви посилаєте.
Тримати просто в штаті два аквамона.
Щоб люди підтримали страйк, і Беркут б'є, ніякої реакції немає.
Я думаю, що голову обласної державної адміністрації Сергія Тулуба сюди, щоб він вислухав мої запитання і запитання цих милих людей. Будемо його кликати сюди, щоб він вийшов і нам якісь на наші кілька запитань відповів. Також ми будемо до нього звертатися, щоб він сюди вийшов як депутат обласної ради. Ми до Тулуба. Ви спочатку представляєтесь.
Старший прапорщик Культенко Василь Васильович.
Ні, ви спочатку показуєте.
Щас, я зачекайте, будь ласка. А ви хто? Я командир окремого батальйону міліції, селища Я депутат обласної ради.
Ви показуєте посвідчення.
Посвідчення, будь ласка.
Приміщення комунальної обласної ради.
Ви ж знаєте, що законодавство.
Щас, хвилинку, зачекайте,
Будь ласка.
Я згідно законодавства.
ніхто не закриває очі.
О, дякую.
Ми свої не перевищуємо, зачекайте, будь ласка. Ваше посвідчення.
Я помічник консультант.
Ми прекрасно, помічник прекрасно розуміє.
Я помічник консультант.
Депутат не має питань. Ви є помічник, запишіть, будь ласка, питань немає.
Записуйтесь на приймаю.
Окей, запишіться, йдіть.
Добре.
Куди? За вами все спустять.
Ви перевищуєте свої повноваження.
Та мені не треба, щоб за мене спускали, за мною спускались. Товариство! Значить, ситуація така, що мене навіть не пропускають через ту прохідну. Я буду вас всіх запрошувати також підтримати мене. Бо замість того, щоб вирішувати конструктивно, ми просто стали дубом на дверях, змусили мене записатися, але все одно не пускають. Давайте всі разом прийдемо.
То нам теж записуватися.
Ні, ми так будемо.
Ребята, ребята,
Навіщо це робити? Я хочу свою будівлю. Ви ж були там.
ребята.
Нас не пропускають.
А чому нас не пропускають? Діти, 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 тихо, тихо, чому нас не пропускають?
Як це не
Міліція з народом. Тоді буде Ребята, не надо, не надо, соберіть.
Я
Ребята, соберіть. Не надо. Не надо.
Я помічник депутата, і вони.
Підожди.
Дивіться.
Мусора з народом! Дякую. Ну там ми намагаємося пройти.
Це державна установа.
З речами на вихід! Тулуб!
Є планова нарада у Черкаському районі, у селі Яснозір'я, де буде розглядатися стан соціально-економічного розвитку Черкаського району і де буде здійснено аналіз роботи органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування по забезпеченню виконання завдань соціально-економічного розвитку району на 2013 рік у Черкаському районі. Тепер щодо позиції голови, я би радив вам користуватися офіційними матеріалами, сайтами обласної державної адміністрації, пресою обласною, де заява голови обласної державної адміністрації відносно подій вже була опублікована. І чому прийнято рішення сесії обласної ради, я думаю, що ви теж маєте можливість ознайомитися з постановкою питання на сесії обласної ради і те, як Тулуб, як депутат голосував, там теж все це написано, і позиція депутатів є дії Беркуту, силові дії, дії, які не потребували такі, які не можна назвати адекватними, засудили, мабуть, всі сьогодні у Україні.
Очевидно.
Засудив президент, див особисто голова обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб. Це вже все стало зрозумілим. І вчора ви чули заяву генерального прокурора, який сказав, що його служба, його структура розслідує принципово, відповідально в межах законодавства, і винні будуть покарані.
Коли є конкретний день і час прийому громадян?
Я була на Майдані з неділі на понеділок.
Це все розміщено на офіційному сайті обласної державної адміністрації. Та ладно, я вже буду це.
Ні, це доречно, бо холодно.
Так, це доречно, холодно, ми
Дякую.
Ви замерзнете, що ми будемо робити найближче ще пару тижнів без першого заступника?
повагою відносимося.
Я надіюсь, що витримаю, Юра.
Я думаю, що десь пару тижнів ще.
Ніхто в нашій країні не відмовляється від євроінтеграції.
Ага. Тільки скажіть мені, будь ласка,
Ініціювати те, щоб Сергій Борисович Тулуб зустрівся з громадою міста.
Я хотів би, щоб це ініціювала громада міста, а не
Я хочу, щоб ви на нього це наголосили.
Ми вже
сам Сергій
Ми
ініціюємо.
Борисович.
готові.
Він проводить...
Чекайте, чекайте, чекайте.
Я вам на це відповідаю.
Дайте я договорю. Якщо ви хочете, щоб ми ініціювали, добре, я офіційно запрошую на народні вічі, які кожен день приходять з 5 годин один. Або ініціюйте самі в якомусь приміщенні. Якщо.
Значить, я вам хочу сказати.
Пропозиція номер 2. Будь ласка, на сесії облради винесіть питання про те, щоб в облраді були відкриті двері для всіх посітителей.
На 6 годину хай прийде.
Зараз людей просто не пропускають. Раніше сюди міг зайти хто хочеш. Будь ласка, закривайте адміністративні кабінети, але щоб сюди могла зайти кожна людина. Це мої дві пропозиції, я хочу, щоб їх розглянули і внесли.
Добре, ми розглянемо пропозиції.
І офіційно про те, що з громадою зустрітися, хочу, щоб офіційно Сергій Борисович Тулуб Заявив про це. Чи він готовий з громадою?
Я вам хочу сказати про те, що голова обласної державної адміністрації Тулуб у своїй роботі дуже часто практикує зустрічі з людьми. Ви знаєте, що була така серія зустрічей в місті Черкаси, а зовсім недавно такі зустрічі відбулися з громадами Канева, Золотоноші, зараз планується Сміла і багато інших зустрічей буде плануватися.
Щоб людей за барки брати.
Але це мають бути зустрічі, де будуть розглядатися конкретні питання розвитку територій, забезпечення робочими місцями людей, але не просто шум і політичні питання.
Немає.
Я вам дякую за розмову. До побачення.